Неймовірна історія трапилась нещодавно у Чехії. Там двоє туристів вирушили на пагорб Звичина, який розташований недалеко від міста Двур Кралове над Лабою. На південно-західному схилі пагорба вони випадково натрапили на кам'яний насип, з якого стирчала алюмінієва коробка. Розібравши каміння, туристи знайшли ще один ящик. Відкривши їх, друзі були шоковані. Всередині коробок виявились золоті монети та ювелірні вироби. Алюмінієва коробка містила п'ятсот дев'яносто вісім золотих монет, які були складені в одинадцять стовпців і загорнуті у тканину. Викарбували ці монети у Франції, Бельгії, Румунії, Австро-Угорській та Османській імперіях в період з тисяча вісімсот восьмого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. У прямокутному ящику знайшли золоті шістнадцять портсигарів, десять браслетів, дамську сумочку з тонкого дроту, гребінець, брелок і пудреницю. Вага монет склала неймовірні три кілограми сімсот грам. Загальна ж вага цієї, так би мовити, заначки близько семи кіло. Дослідники відділу археології Музею Східної Чехії вважають, що скарб цей могли заховати під час нацистської окупації тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, в період повоєнного переселення німецькомовних жителів, або ж після тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли до влади прийшла Комуністична партія Чехословаччини та почалася грошова реформа. Зараз скарб знаходиться в музеї Східної Чехії. Його загальну вартість поки що не встановили, оскільки фахівці аналізують склад і пробу металу ювелірних виробів. Згідно з чеським законодавством, особи, які знайшли скарб, можуть отримати або сто відсотків від його ринкової вартості, або десять відсотків від його історичної вартості, залежно від остаточної експертної оцінки. Цікаво, а що б отримали наші туристи, якщо б знайшли такий скарб в Україні? Друзі, це відео було створено на основі статті сайту Violity, де ви можете не тільки купити або продати предмети колекціонування, але й дізнатися про археологічні новини, виявлені скарби та стародавні артефакти. Я ж дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал у пошуках золота та скарбів, аби не пропустити нові цікаві відео.